Сторінка сто вісімдесят, параграф сорок сім. Наскільки різноманітними є гриби та лишайники і яке їхнє значення? Гриби дуже цікаві та різноманітні організми, адже це і шапинкові, і цвілеві гриби, і дріжджі. Знамениті вони і тим, що саме з них було отримано перший всесвітньо відомий антибіотик – пеніцилін. Гриби також замасковані в унікальних організмах – лишайниках. Яка будова шапинкових грибів? Тіло багатоклітинних грибів утворене переплетенням довгих мікроскопічних ниток з клітин гіфів. Їхня сукупність має назву грибниця або міцелій. У шапинкових грибів більша частина грибниці міститься в ґрунті, решта гіфів, щільно переплітаючись, утворюють надземну частину. Плодове тіло. Воно складається з ніжки і шапинки, малюнок сто вісімдесят шість. За будовою нижнього боку шапинки розрізняють пластинчасті і трубчасті гриби, малюнок сто вісімдесят сім. У пластинках або трубочках утворюються спори, якими розмножуються гриби. Які гриби можна побачити тільки в мікроскоп? Серед грибів є такі, які можна побачити тільки в мікроскоп. Це дріжджові гриби, які використовують для приготування тіста. Чи всі цвілеві гриби небезпечні? Цвіль, яка з'являється на продуктах, що тривалий час лежать, це також гриби, цвілеві гриби. Найвідомішими з них є мукор, малюнок сто вісімдесят восьмий, пеніцилін, аспергіл, малюнок сто вісімдесят дев'ятий. Одна частина міцелію мукора міститься в тій їжі, хліб, рештки організмів, з якою він отримує поживні речовини. Інша частина міцелію росте догори і на ній утворюються кульки, в яких розвиваються спори. На верхівках міцелію, пеніциліну та аспергілу утворюються китички зі спорами, а не кульки. Саме з пеніциліну отримано перший рятівний антибіотик пеніцилін. Запам'ятайте, що споживати запліснявілі продукти категорично заборонено, бо ці гриби утворюють дуже шкідливі речовини – мікотоксини. Їх також не варто нюхати, бо спори гриба, що розлітаються, можуть спричинити алергію та проблеми з диханням. Для виготовлення продуктів з використанням цвілевих грибів беруть тільки спеціальні їхні різновиди, безпечні для здоров'я, які не утворюють токсинів. Цвілеві гриби та гігієна власна і особистих речей. Тобі знадобиться п'ять скибочок білого хліба, не для тостів, п'ять зіп-пакетів чи пакетів, які можна щільно закрити. Що треба робити? Перше. Спершу скибку хліба контрольну одразу акуратно запаковуємо у пакет. Друге. До другої скибки доторкуємося немитими руками. До третьої руками помитими з милом, до четвертої руками, які продезінфіковані антисептиком. П'ятою скибкою хліба протираємо телефон чи клавіатуру комп'ютера. Обережно, щоб не насипати крихт. Опісля всі чотири скибки хліба, як і контрольну, кладемо у пакети. Третє. Прикріплюємо пакети в класі і спостерігаємо за розвитком цілих грибів на скибках хліба. Малюнок сто дев'яносто. Яке значення грибів у природі та для людини? Гриби руйнують рештки рослин і тварин, утворюючи родючий шар ґрунту. Речовини, які утворюються при цьому, використовуються рослинами. Багато шипанкових грибів взаємовигідно співіснують з рослинами. Гіфи грибів оплутуються і навіть проникають у корені рослин для того, щоб обмінюватись з ними корисними речовинами. Напевно, ти знаєш такі гриби, як підберезник, підосичник тощо. Хоча те, що гриб дружить з певною рослиною, і не завжди відображено в його назві. Грибами живляться тварини, вживають в їжу люди. З деяких грибів отримують цінні ліки, зокрема антибіотики. Гриби потрібні для виготовлення хліба, сирів, вина тощо. Їх використовують для боротьби з комахами, шкідниками рослин. Гриби використовують учені у дослідженнях. Але напевно ти знаєш, що деякі гриби виробляють отруйні речовини, якими можна сильно отруїтися, навіть смертельно. Паразитичні гриби можуть спричиняти захворювання рослин, тварин і людей. Гриби також можуть псувати продукти харчування, руйнувати будівлі. Які секрети приховують лишайники? Чи звертав, звертала ти увагу на кольорові плями на камінні чи корі дерев? Такими, на перший погляд, здаються особливі організми – лишайники. Унікальними їх роблять співжиття в одному організмі різних істот – грибів, водоростей, ціанобактерій. Гіфи грибів щільно переплітаються з клітинами водоростей чи ціанобактерій, які можуть рівномірно розміщуватись по тілу лишайнику або збиратись в один шар, як на малюнку сто дев'яносто першому. Тривалий час учені вважали, що гриби і водорості так потоваришували, що навіть утворили новий організм. Адже від водоростей ціанобактерій, які фотосинтезують, гриб отримує для живлення органічні речовини, а сам їх забезпечує водою з деякими речовинами, що поглинає з довкілля. Та насправді не все так дружньо в лишайнику. За нестачі поживних речовин гриб гіфами може навіть висмоктувати клітини своїх співжителів. Лишайники можуть мати вигляд щільних кірочок, листочків і невеликих кущиків. Малюнок сто дев'яносто другий. Вони поширені майже по всій планеті і навіть у дуже несприятливих умовах. А от забруднення повітря не витримують. Тому там, де чистіше повітря, можемо радіти їхньому різноманіттю.
Більше про лишайники дізнайся зі статті за ку ар-кодом. Коротко про головне. Тіло шапинкових грибів утворене переплетенням довгих мікроскопічних ниток з клітин гіфів. Їхня сукупність має назву грибниці або міцелій. Розрізняють пластинчасті і трубчасті шапинкові гриби. Дріжджі, мукор, аспергіл і пеніцилін також є грибами. Багато з них люди навчилися використовувати з користю для себе. Лишайники – унікальні організми, у яких співживуть гриби та одноклітинні водорості, ціанобактерії.